Цієї неділі в Україні відзначають День територіальної оборони. Це один із наймолодших родів військ, створений у 2022 році. Впродовж першого місяця повномасштабного російського вторгнення до лав сил ТРО приєднались понад 110 тисяч добровольців. Тероборонівці разом з професійними військовими звільняли Київщину та північ України від російських окупантів. Нині в окопах на передовій і доктори наук, і фермери, і співаки, і айтівці. Українці, які ніколи не тримали зброю в руках, на полі бою доводять свою боєздатність. А військова підготовка у бійців ТРО не гірша, ніж у десантників чи спецпризначенців, переконався кореспондент ТСН Ігор Бондаренко.
Я хочу жити!
Майбутні бійці тероборони долають смугу перешкод.
Будь тут, нікуди не треба тобі лізти!
Інструктори навчального центру намагаються створити ситуацію, максимально наближену до бойової. Постріли, вибухи, димові шашки, вогонь та розкидані кістки, що імітують людські рештки. Все це має змусити курсанта нервувати та помилятися. Недарма цю смугу перешкод називають психологічною. Військові тренери постійно тиснуть на молодих бійців з пропозицією здатися або залишити поле бою.
Не слухайте командира, він не шарить!
Олександр не просто військовий інструктор, він відповідає за психологічну підготовку бійців. Його фрази лунають, наче з кремлівського зомбоящика.
Сдавайтесь, вы все ляжете, это наша земля! Сдавайтесь, укропы! Мы один народ!
Ці наративи вже скільки йде з часів АТО, вже 10 років ці наративи, одне і те ж саме, мальчик в трусиках, Донбас – це наша земля і таке інше. Нічого нового, у них там дві извилины, тому.
Тим часом вже колишній боєць ТРО з позивним «Весна» неспішно крокує осіннім Києвом. За 2,5 роки війни він почав втрачати зір. Встиг повоювати розвідником на Харківщині, Лиманському напрямку та Донеччині. Але перший бойовий досвід він отримав у 112-й бригаді ТРО, звільняючи Київщину від російської навали. Перше бойове хрещення сталося на початку березня 22-го.
24 танчика і один БТР. Вони вистроїлись на трасі Київ-Чернігів.
Київські тероборонівці з квадрокоптера помітили колону російської техніки, яка рухалася на Київ. Дані передавали бійцям 72-ї бригади, які з РПГ почали палити ворожі танки. Бій довелося прийняти і аеророзвідникам.
Танчик і Беха прорвалися, вони проїжджали поміж нас. І якби командиром групи Козачком була підбита БМП, В БМП сидів командир полка танкового.
З початку повномасштабної війни фермери, бізнесмени, журналісти, будівельники, люди різних професій відклали свої справи і взяли до рук зброю. Київських добровольців вчили тримати автомат, зокрема і в цьому центрі підготовки до національного спротиву.
Сразу там змістились. Оп, оп, оп. Там тун-тун-тун-тун. Раз ушел, раз ушел. Опять тун-тун-тун.
Колишній таксист, а нині професійний військовий інструктор і сьогодні вчить тих, хто готовий йти на фронт.
Який був хаос і нерозбериха, то якби не ТРО, то я, чесно говоря, не хочу навіть думати про те, чим би це все закінчилося ще в 22-му році.
За 2,5 роки повномасштабної війни курси підготовки добровольців суттєво змінилися. Крім навчань з вогневої, тактичної, мінно-вибухової, медичної та картографічної практик, додаються нові напрямки.
Недавно відкрився курс і БПЛА, і операторів FPV. Ну, якраз от ці курси зараз дуже користуються там, ну, і увагою, і попитом.
За 2 тижні курсанти можуть навчитися основам пілотування FPV-дронами або мавіками-розвідниками. Серед нових курсів – збирання дронів камікадзе. Колишня вчителька біології, а нині інструктор курсу доводить – українці здатні на все.
Так це ж не залежить від професії, вміння паять. Я теж ніколи не думала, що стикнусь з тим, що буду збирати дрони, паять.
Тим часом на полігоні тероборони на смугу перешкод заходить черговий підрозділ. Її командир не хоче показувати обличчя, оскільки на окупованій території і досі знаходяться його родичі. Проте боєць демонструє, як буде діяти під вогневим та психологічним тиском ворога.
Рух! Рухаємося, слухаємо тільки мене!
За кілька хвилин підрозділ ТРО без втрат виконує поставлену задачу. За місяць ці бійці поїдуть на фронт.
Сила! Сила! А мій підрозділ! Стійкість! Стійкість! Слава Україні! Героям слава!
Ігор Бондаренко, Олександр Шиян, Євген Литвиненко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.